Одеса, Одеса. Так, в Одесі дійсно печаль, біда з навчанням. Там 10 годин, в кращому випадку 20. І я вам скажу, що в Одесі приблизно 80% купляє права. Якщо не більше, я мрію помилятися. Але мені здається, що навіть більше. Тож розумійте, що прийдеться купляти. Але, якщо ви відкатаєте 40 реальних годин, і дивіться, от я вам зараз схему розповім, теж лайфхак. Ви розумієте, що ви пішли в школу, попали в Одесі, і, скоріш за все, вона корумпована, вона вам не надає 40 годин, вон інструктор каже, що 10 часов на механіки достаточно. Їбать копать інструктор, просто обдарований. Собі такого хочу. Але я знаю просто, як він вчить, тому, звісно, не хочу. Тож ви можете просто-напросто відразу звертатись до приватних інструкторів. Відразу. Дивіться, якщо ви ті гроші, котрі плануєте витратити на хабар, витратите на навчання, у вас будуть всі шанси скласти. На іспиті камера пише. Камера буде писати. Якщо ви не згодні з помилками, то кажіть про це. Якщо ви не будете там в Одесі боротись за те, щоб вам надавали ваші гарантовані законодавством 40 реальних годин, то цього й не відбудеться. Я тут сам нічого не вирішу, розумієте? Є права без хабарів, група в Фейсбуці, зайдіть туди, напишіть свою історію. Ми тегнемо всім, кого тільки можна. І головні сервісні центри також. Хай реагують. Хай реагують. Чим більше буде скарг з вашої сторони, тим, можливо, щось зміниться. А якщо ви будете хавать те, що вам дають, нічого не зміниться. Починайте вже змінювати. І ще раз, не купляйте, просто-напросто знайдіть інструкторів, котрі гарно навчають. А ви за гроші, ви зрозумієте, вас класно навчають чи ні? Приклади, як повинно проходити навчання, прям в ідеалі, я вам зняв. Дивіться, листайте вниз, мої відоси дивіться, або в папці уроки. Там є свіженькі і підготовка до іспитів, і, в принципі, як повинно проходити навчання. Порівняйте і знайдіть у себе в Одесі інструкторів, котрі гарно навчають. Вони є, вони є. 10% інструкторів завжди гарні, класні. Навіть в конченій школі є класний інструктор. Просто він один з 10. Просто він один з 10. Або 3 з 30. Знайдіть, просто знайдіть його. Міняйте інструкторів, як перчатки, допоки не знайдете того, хто викладається на занятті і париться, і дає вам інформацію, котру вам не давав більше ніхто. Якщо цей інструктор закінчився, слідуючий і так далі.